В продовженні попереднього посту хочу відповісти на питання, а що ж робити, коли застрягаєш, чи в торгівлі, чи в депресії. Як правило, якщо ми говоримо про торгівлю чи про депресію, да, періоди усвідомлення і перетравлювання якоїсь неприйнятної ситуації чи новини. Так от, подивіться, на що саме ви не згодні, що вам потрібно з чимось попрощатися. Це перше питання. І друге питання – сум як наслідок того, що потрібно прощатися. Чи дозволяєте ви собі відчувати це почуття? І тоді всі відповіді дадуть вам можливість, скажімо так, пришвидшити цей етап для того, щоб перейти уже на наступний завершальний етап під назвою усвідомлення, тобто прийняття. Бо саме після цього етапу, після етапу прийняття починається, скажімо так, зовсім новий погляд на ту історію, а отже, з'являється вектор, а куди ж мені рухатись далі, усвідомлюючи те, що трапилось.